Перед початком доброго діла і державного свята, яке затвердив наш президент України, ми почнемо із святої молитви. Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, і її же покров завтра святкуємо силою чеснотворящого Христа, святих всехвальних апостолів і всіх святих помилує і спасе, бо він благий і чоловіколюбець.
Слава Ісусу Христу! Всечесний Отче, шановна влада, дорогі гості. Але сьогодні з рішення нашого президента ми святкуємо День і армії нашого українського війська. Завтра це є свято для наших чоловіків. Тому я хочу привітати всіх мужчин тут присутніх, привітати всіх військових, які є присутні тут в залі, привітати тих військових, які сьогодні охороняють наш мир на східних теренах України. Нехай Бог благословить і сотворить усім многі і благі літа.
Знаменній групі внести державний прапор України.
Для українців такою землею є Украина. Вона полита потом і кров'ю сотень поколінь, їхніх працелюбних і героїчних предків. Тому її захист – це найперший обов'язок кожного українця.
Всечесні отці, поважна владо, дорога громадо. чотирнадцяте жовтня увесь християнський світ з глибокою любов'ю, вдячністю і надією славить Пресвяту Богородицю. Для нас, українців, це свято християнське і національне. Воно символізує зв'язок поколінь, невмирущість героїчних традицій нашого народу.
Меморіалу Героям Небесної Сотні.
Скорботній хвилині мовчання перед світлою пам'яттю тих, хто вибрав смерть заради України.
Володимира Ложенцова, а також військового комісара Буського району для вручення нагород нашим героям.
Шановні друзі, шановні гості, шановні військові, перш чим розпочати процедуру нагородження, я коротенько хочу розказати, що в той нелегкий час для нашої держави, для України, не тільки військові захищали східні терени України, але і Буська громада долучилася до захисту держави. Практично за цих півтора року, коли йшла війна на Сході, громадяни, підприємці, активні люди району дуже багато допомогли нашим військовим частинам. Так склалося, що на протязі останнього часу, порядка десяти років, ми не мали в гарнізоні ні одної військової частини, ні військового комісаріату, але районна рада ветеранів навели тісний контакт з частинами, які дислокуються навколо. Це і шістнадцята бригада армійської авіації, яка знаходиться в Бродах, і навчальний центр, який знаходиться в Золочеві, і військовий госпіталь, який знаходиться у Львові, і академія імені гетьмана Сагайдачного. За дорученням спілки ветеранів силових структур «Звитяга» я довожу, що медаллю «Захисник вітчизни» нагороджений Давидовський Степан Іванович, ветеран Другої світової війни, людина, яка має дев'яносто років. Прошу поаплодувати, і Степан Іванович, ми вам вручаємо цю нагороду. Нагороджується, але вже наймолодший учасник, учасник АТО Смага Богдан Ігорович. Прошу голову адміністрації.
Ще раз хочу сказати, що разом з тим, що хлопці воювали, але наші меценати допомагали і годувати, і одягати нашу армію. І коли один із молодих хлопців виявив бажання йти служити, це Пантарський Степан, батько якого був афганець, він звернувся з допомогою, щоб допомогти йому, бо проблема, молодий хлопець, батька вже немає, але має йти служити, до речі, служить в вісімдесятій аеромобільній бригаді Львівській. Тому ми допомогли йому і допомогли в такому плані, що знайшлися меценати. Це жіночка гарна, красива, яка практично повністю одягла цього солдата. Тому також спілкою ветеранів ми хочемо вручити Дудці Елеонорі Зіновівні ось таку медаль «Чарівна сила Україна». Прошу вас. Запросили представника військової частини, заступника командира частини тридцять нуль сім міста Золочева Гуртовського Дмитра Васильовича, який спільно з органами влади вручить нашим волонтерам ось такі грамоти подяки, в яких описано те, що ці люди заслуговують поваги і шани, що завдяки їх мужності, патріотизму і героїзму наша армія потихеньку піднімається з колін. Тому прошу, значить, такою грамотою нагороджений подякою Андрій Петрович Гаєвський. Прошу сюди. Також подяку висловлюють військові Вороновському Ярославу Євгеновичу. Значить, такою ж подякою Цюрку Михайлу Володимировичу. Давай, давай мікрофон. Почекайте, почекайте, ще, ще.
Такою ж подяка оголошена Гошко Зиновію Орестовичу.
Ми насамперед маємо подякувати отим людям, отим спонсорам. Я хочу нагадати, Кадиляк, всі фермери і ті всі люди, які пекли і давали. А наша справа було довести до людей і віддати на першу лінію оборони, а не де в тилу дати, щоб хтось потім користувався тим майном і його все-таки продавав. А там кому то треба. Зараз наша армія стала трошки вже легше. Ми перші пори їхали, бачили, ні бліндажів, ні буржуйок, нічого не було. Голий бос, як ті п'ятдесята були з все голодними очима. Було дуже тяжко. Але армія стала, стала з колін. І ми повинні дякувати тим хлопцям, що тут є, що вони не сховалися за бабськими спідницями, що вони пішли, вони пішли воювати.
Мешканець Буська Троян Микола Васильович, активний учасник Чорнобиль ліквідації наслідків, тому ми також його нагороджуємо подякою. Велике значення придається на даному етапі військово-патріотичному вихованню молоді. Тому е, пам'ятають мешканці Буська, що ми спромоглися практично в кожній школі провести і уроки мужності, і провести заняття військово-спортивні. Приїжджали військові, ми і стріляли, і бігали, і проводили різні змагання. І в кінці кінців проведено було заняття козацькі забави, і була гра джура. Також там наші діти прийняли участь, і ліпша команда була е, премійована поїздкою в Академію сухопутних військ імені гетьмана Сагайдачного. А за активну роботу, за навики дітей, які вчать їх, це керівники предмету захисту вітчизни, також нагороджені подяками три керівника е, предмету захисту країни, е, вітчизни. Басараб Богдан Миколайович. Подяка від районної адміністрації і районної ради. Такою ж грамотою нагороджується керівник захисту вітчизни Курчаба Андрій Степанович. Такою ж грамотою нагороджується третій керівник Король Юрій Мирославович.
Шановні друзі, я вже говорив, що на, на
Другому Михайлюку Володимиру Адамовичу, його на, надана йому на реабілітацію, що він примножував наш силу духу з молодими, відвідував Маківку, Сприню, всі визначні місця, які він енергійний, працелюбивий, його теж відзначили цим, що він собі віддихнув. Прошу підійти сюди. Я вже кінець, вже.
Вітаю всіх побратимів з Днем захисника Вітчизни, радий вас тут всіх бачити. Схиляю голову перед тими всіма, які загинули за це, що ми зараз з вами тут всі сиділи. І також вітаю з Днем Покрови, завтрашнім днем всіх наших героїв УПА і спілку політв'язнів, яку очолюю. Дай Боже вам всім здоров'я, щоб ви нам жили і примножували це все, що є українське, і давали нам молодим приклад, що як ми маємо Україну розбудовувати. А до влади ще звертаюся на секундочку. Будь ласка, більше приділяйте уваги цим хлопцям, які дійсно ризикували життям за всіх нас. Бо серед мене, зі мною тут і прийшли хлопці, які особисто не отримали ніякого запрошення сюди, щоб прийти, щоб їх тут шанували. І мені обідно, що тут зараз сидить Володя Мартинович, який був дійсно в добровольчому батальйоні, який ще більше, можна сказати, ризикував, чим ми, коли записався в добровольчий батальйон. І він тут сидить, він, він був поранений на Майдані, а його сьогодні ніхто сюди не запросив. І я скажу за всіх, що таким честь і хвала, як Володя Мартинович, а влада має це, як то кажуть, виправляти на місцях такі випадки. Тут сидить Вітя Колодницький, Петро Лісовий, яких ніхто не запросив. Я їх запросив, я перед ними голову схиляю. І влада має це виправляти. І ще багато таких є. Сидить Андрій Коваль, є Костя з Милятина, прізвище забув. Теж схиляю перед ними головами, а влада хай робить висновки. І ще одне. Ви всі маєте не забувати, я вам всім вдячний, що ви нам всім допомагали, коли ми були там. Дуже вам вдячний за допомогу, щоб ми могли легше перенести це все, що там відбувалося. Хто гірше в місцях був, хто в кращих місцях. Але що ми всі повинні не забувати, що ніколи Не буває легко на фронті, коли нема надійного тилу. А надійний тил починається з чого? З тих військових частин, куди нас всіх туди викликали, яких готували і потім відправляли на фронт. І завдячуючи таким людям, які тут в тилу нам допомагали, і потім було легше там. Так що зараз від всіх вас, від влади, від своєї військової частини хочу привітати хороших людей, які доклалися великими зусиллями для відбудови нашої військової частини в Великих Мостах прикордонних військ, які зробили значний вклад, і ми дуже вам вдячні. І дай Боже вам здоров'я. І зараз хочу привітати вас, як то кажуть, теж за ваш вагомий внесок. Нагороджується Яворський Микола Васильович, керівник лісгоспу, який ми всім Буським районом підтримували як керівника лісгоспу, і будемо його захищали від влади, яка хотіла його зняти з посади. За значний вклад в розбудову кінологічного навчального центру Державної прикордонної служби, благочинну роботу та з нагоди відзначення Дня міста. Дякуємо Яворському Миколі Васильовичу.
До вітального слова запрошується голова Буської районної державної адміністрації Петро Степанович Мороз.
Всечесні отці, шановна Буська громада, шановні учасники АТО. Я сьогодні маю честь і нагоду вітати вас з першим святом в календарі України – День захисника України. За указом нашого президента Петра Порошенка це свято буде святкуватися на рівні всіх свят, які є в Україні. Дивлячись в зал, надзвичайно багато захисників України саме. Я сьогодні з гордістю схиляю голову перед подвигом тих людей, які захищали, які сьогодні в окопах, які сидять в першому ряді, які захищали і захищають на даний час Україну, які здійснили подвиг перед нами, перед народом, які, які проявили героїзм.
З великою приємністю запрошуємо військовий оркестр Національної гвардії України під керівництвом Богдана Ружицького з мистецькою програмою для усіх захисників, героїв України. Зустрічаємо!
Променисто, сяє золотом погони, в'ється пісня понад плацом строєвим, то карбують крок могутні батальйони, піть оркестру кличе маршем бойовим. Військо, військо, військо українське, Самий святкових прапорів. Військо, військо, військо українське, ми славетних козаків. Ой, очі, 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 дівочі, де ж ви навчились зводить людей? Вас і немає, а ви все тута, світите в душу, як дві зорі. Чи вас убита якась отрута, чи, може, справді ви знахарі? Чорні брови, стрічки шовкові, страшно дивитись під час на вас. Не будеш спати ні вдень, ні вночі, все будеш думать очі про вас.
Впавши на коліна, щоб ти сильнішою була, і було досить тобі сили, щоб не померла, а цвіла. Народне віче з нагоди відзначення Дня українського козацтва, Дня заснування Української повстанської армії та Дня захисника України оголошується закритим.